Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне колесо в зборі до велосипеда з розміром колеса 26 дюймів. Гальмування дискові. Це велосипедне колесо дуже міцне, має 36 шприхів. Кожна шприха має міцну свою конструкцію. Це нержавійка. Це не крашена нержавійка, а це суто така міцна чорного кольору нержавійка. Я маю на увазі матеріал, з якого зроблені кожні ці шприхи. Коли ви будете їздити, ця шприха не буде розтягуватись, вона не лопається, вона тягнеться, але не розтягується за своїм розміром. Тобто вона має можливість витримувати ліпше напругу, що дозволяє велосипедному колесу не деформуватись. Також шприха кріпиться ніпелем, який має високу теж міцну таку конструкцію, і згодом, з часом, ця конструкція цього ніпеля не покривається брудом, не ржавіє. Тобто, якщо вам через якийсь тривалий час потрібно буде налаштувати це колесо, якщо ви будете намагатись вирівнювати, натягнути більш якісно шприхи, то завжди це буде можливо завдяки тому, що шприхи самі по собі дуже міцні, ніпель дуже такий міцний, який не ржавіє. Це через те, що комплектується це колесо дуже якісними шприхами. І це дуже важливо, тому що інколи комплектують колесо звичайними шприхами, і потім з годом, з часом у вас велосипедне колесо має деформацію, вісьмірка. Потім втулка. Втулка під дискові гальма. Втулка на 8 швидкостей, тобто 6, 7, 8 сюди можна поставити, ну 6 це не так, а 7, 8 зірок можна поставити. І втулка має промишлені підшипники. Закриті підшипники цієї втулці роблять міцну і надійну саму конструкцію втулки під касету. Як ви бачите, кріпиться Втулка завдяки колесу, завдяки ексцентрику. Сама втулка от від торгової марки Novatec. Тобто втулка Novatec, обод AlexRims DP20, внутрішня частина від краю до краю 20 мм. Це ви коли будете потім ставити покришку, будете розуміти, яку покришку. Але всі покришки становляться. Отвір на ободі під автомобільний ніпіль. Під автомобільний ніпіль отвір дозволяє сюди вставляти камеру, як товсту, з нипелем велосипедним тонким, так і товстим нипелем. Як преста, так і шредер. Мається на увазі камера. Дане колесо продається в нашому магазині вже в зобраному стані. Воно витримує високу напругу, гарантії якості від нашого магазину VeloViva через те, що все, що ми робимо, це все завжди з якістю. Кріпиться сюди додатково ротор, і ви можете вже мандрувати на цьому велосипедному колесі, ну, звичайно, камеру і покришку. Тобто якісне колесо до велосипеда 26 дюймів, гальма дискові під касету від торгової марки Novatec, на промподшипниках стоїть втулка, велосипедне колесо супер. Бажаєте придбати, приходьте, купуйте. Пістонірований обод максимально витримує напругу також. Що ж треба сказати? Коли пістонірований обод, колесо може більш якісніше натягувати шприхи. Тому і накат великий, і мандрування буде у вас без всяких проблем. Будете мандрувати на велосипеді завжди з великою радістю. Сподобався відеоогляд? Приходьте, купуйте це велосипедне колесо 26 дюймів пістоніроване. Бажаєте придбати? Переходьте по ссылке нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua.